Вівторок, п'яте грудня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Під ворожим вогнем від самого ранку Нікополь. По місту ворог вдарив дронами камікадзе. Попередньо люди не постраждали. Територію обстежують рятувальники. В усіх інших громадах області вночі було тихо. Від ранку росіяни обстрілюють центр Херсона. Нині відомо про двох загиблих цивільних. Ще одна людина поранена. У місті та області й досі лунає сигнал повітряної тривоги. Також вночі окупанти вкотре запускали по Україні безпілотники. десять із сімнадцяти знищили сили П П О. Декілька дронів влучили в інфраструктурні об'єкти на Львівщині. В ОВА повідомляють про незначні руйнування. Крім того, ворог атакував шістьма ракетами С триста цивільні об'єкти на Донеччині та Херсонщині. У Донецькій області пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад та приватні підприємства. А у Херсоні окупанти влучили у кінотеатр. Усюди минулося без постраждалих. Нічна пожежа на Калиновій. Одна автівка згоріла вщент, інша пошкоджена. Два легковика стояли у дворі багатоповерхівки на парковці. До Де Ес Ен Ес повідомлення про займання надійшло приблизно опівночі. Рятувальники за півгодини полум'я приборкали, але вогонь повністю знищив Бе Ем Ве та понівечив Деу. Причини займання з'ясовують поліцейські. Є версія, що це міг бути навмисний підпал.
У нас кто-то подпалил машину. Я сначала услышал взрыв, думал, бахнуло в городе. А это реально кто-то машину взорвал.
У Новомосковську завершилося голосування щодо вибору нової назви міста. Опитування тривало протягом місяця. Лідирує топонім Новосамарськ, на другому місці Самар. Але розрив у голосах невеликий. Остаточне рішення про назву ухвалять депутати міськради на сесії у грудні. Його направлять на затвердження до Верховної Ради України. Сьогодні в Україні та світі відзначають День волонтера. Під час війни в нашій країні все більше тих, хто добровільно та безкорисливо допомагає іншим – військовим та переселенцям. До волонтерства долучаються навіть діти. В одному із міських ліцеїв учні самотужки виготовляють хірургічні серветки та подушки для поранених. Роблять це під час тривог просто у шкільному сховищі. Все задля підтримки наших військових. Про кропітку працю школярів-волонтерів розкаже Катерина Нічик.
Допомагають у лікуванні військових просто у шкільному сховищі. Учні одного з міських ліцеїв під час повітряної тривоги виготовляють хірургічні серветки для поранених бійців. Механізм, говорять, нескладний.
Це трикутні такі е, трикутники із марлі. Вони мають бути ну, такої форми і аби не стирчали ниточки, це головне.
Такі серветки, пояснює учениця, необхідні у шпиталях та стабілізаційних пунктах, аби тампонувати рани захисників. Часу на їх виготовлення лікарі та медсестри не мають, тож на допомогу стали школярі. Робити серветки спершу навчала шкільна медсестра.
Це важливо, тому що щодня надходить дуже багато поранених, їх потрібно оперувати, а лікарі, які це роблять, в них просто ну, немає часу займатися тим, аби крутити серветки. Тому ми допомагаємо таким чином і наближаємо нашу перемогу.
Волонтерська робота кипить не лише в укриттях, а й під час уроків. У кабінеті трудового навчання одні продовжують складати серветки, тоді як інші шиють спеціальні подушки для поранених.
Якщо особливо стоять апарати фіксації кісток, то краще, щоб поранена кінцівка лежала на цій подушечці. Також це можна її використовувати, якщо поранених евакуюють з поля бою, наприклад, голову фіксувати, підкладають під шию.
Весь процес від викрийки до готового виробу діти виконують самотужки.
Спочатку я беру викрійку, прикладаю її до тканини, вирізаю і отримуються такі клаптики. З трьох частинок таких робиться подушка.
Таких заготівок за один урок старшокласниця Ніка вирізає з десяток. Потім їх зшивають та набивають наповнювачем. Процес ділиться кропіткий, втім така робота їй у радість.
Мені це подобається, тому що я знаю, що я недаремно витрачаю свій час.
Одна з організаторок волонтерської ініціативи – пані Наталія. Жінка згадує, на початку навчального року поділилася ідеєю з учнями. Ті ініціативу підтримали і стали до роботи.
Вони розуміють, що ця війна не, війна не повинна передатися їм у спадок. І ми всі все робимо зараз для того, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Тому діти можуть що зробити? Своїми руками серветки, це не витра-, не вимагає багато часу або грошей. Тобто це те, що ми всі можемо зробити. Подушечки, серветочки – це найменше, що ми можемо зробити зараз.
Нещодавно школярі передали чотири мішки хірургічних серветок та зо двадцять подушок-кісточок волонтерам. Тепер їх доправлять до шпиталів та стабілізаційних пунктів. Діти планують допомагати і далі. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Інтелектуальні змагання на часі. У Дніпрі провели перший турнір шахів «Кубок Лівобережжя». За першість боролися понад чотири десятки учасників різного віку. Змагання організували за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського. Враження учасників далі в сюжеті.
Кожен хід може вирішити долю поєдинку, а час обмежений. У Придніпровську понад чотири десятки учасників змагались в першому шаховому турнірі «Кубок Лівобережжя». Серед них тринадцятирічний Максим. Хлопець майже два роки займається шахами.
Я люблю шахи, тому що там треба думати, це дуже цікава гра, багато фігур. Я сьогодні зіграв тільки одну гру, але програв. До мене був дуже сильний суперник, але я не буду здаватися і грати до кінця.
Учасники можуть реабілітуватися навіть після поразки, адже грають по сім турів, кожен тривалістю у десять хвилин.
Тут в першому турі зустрічаються хто з ким, але через два тури вже вирівнюються шанси. Слабіші, які програють, уходять з собою грати, а ті, що набрали один чи два очка, грають між собою.
Турнір відбувся за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського. Партнерами стали Федерація шахів Дніпра та Департамент гуманітарної політики міськради. Такі змагання особливо важливі під час війни.
Можливо, ворог від нас саме того і хоче, щоб ми боялися, сиділи в кутку, прийшли до нього здаватись. Це точно не те, що ми будемо робити. Ми маємо дбати як про своє фізичне здоров'я, так і про ментальне здоров'я. Шахи – це та дисципліна, це той вид спорту, який вчить нас думати наперед, вчить нас прораховувати кроки, вчить нас жити не тільки сьогоднішнім днем, а вчить нас планувати.
Більшість учасників – діти. Їхні батьки кажуть, турніром задоволені.
Дуже вдячні за створення цього турніру. Це дуже важливо, тому що діти відволікаються, діти поринаються зовсім у інший світ.
Хоч якось виводить і дорослих зі стресу, і дітей зі стресу.
У змаганнях могли взяти участь всі охочі жителі лівого берега. Наймолодшому учаснику дев'ять років, найстаршому – п'ятдесят три. Переможці отримали цінні призи. Організатори обіцяють проводити такі турніри регулярно. Остап Чорний, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимося.